Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитись енергії сьогоднішнього дня і можливі події, що трапиться з тими людьми, які зараз дивляться цей розклад. Покажіть нам руни. Енергії сьогоднішнього дня. Покажіть руни. Енергії сьогоднішнього дня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Які? Так. Ну, тут енергії бажання змінити щось, трансформації. Такі енергії, що людина перебирає свої власні помилки і хоче зрозуміти, чому не вдається себе просунути, продвинути, чогось досягати. Тому що відчуваються сьогодні енергії, знаєте, коли здається, що не вистачає сили волі для того, щоб щось змінити. Але є велике бажання по енергіям все ж таки рухатись. Хочеться рухатись не тільки фізично, але й ментально на всіх планах. Хочеться розуміння, хочеться вміти переміщуватись, переструктуруватись, змінювати свою фіксацію своєї уваги залежно від обставин, і щоб це було легко. Такі ось енергії сьогодні. Бажання змін, і, можливо, ці зміни і відбудуться сьогодні від слабкості до руху. Розширення своєї свідомості. Енергетично сьогодні будуть закручуватися так воронки, що пройде зміна в свідомості від слабкості до подальшого руху, до того, що людина буде мати такий намір рухатись.
Переміщуватись, переміщувати точку своєї уваги з одного об'єкту, наприклад, на інший, з одної справи на інше, з одних енергій на інші. Добре, покажіть, руни, що може трапитись сьогодні на фоні таких енергій, події. Покажіть. Так. Ну, сьогодні хтось, можливо, не поїде до свого партнера, не піде, можливо, на побачення, не зустрінеться, відміниться якась дорога і навіть не буде спілкування. Або ж, можливо, на фоні цієї відмови, відміни пройде, ну, якийсь неприємна розмова. Або ж, можливо, просто буде якась неприємна або не дуже правдива інформація. І на фоні цього також може не відбутися якась зустріч, якась домовленість. Можливо, сьогодні комусь буде запропоноване щось, не начебто й підходяще, але прийдеться відмінити рух до цієї справи чи до цієї людини, за те, що буде відчуття, що знань поки що недостатньо для того, щоб виконати цю домовленість, чи цю угоду, чи цю роботу. Ну, якщо це про особисте, то також, як начебто, нема повного розуміння, чому так відбувається, але якось буде сьогодні бажання, і це відбудеться. Відміна зустрічі якоїсь, відміна якоїсь дороги. Якась дорога відкладеться на фоні того, що, ну, в когось, можливо, там проблеми з документами. Знаєте, як буває, навіть не з документами, наприклад, не можна взяти білети, да, на потяг, і відкладається поїздка. Можливо, хтось дійсно не розуміє, як там взаємодіяти з тим партнером, тому також відбувається відміна зустрічі, домовленості. Ну, якась така подія. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Що тут?
Ну, тут виходить, що для декого тут закритий шлях, можливо, нема можливості поки що повернутися в рідну країну. Для декого так, і це не дуже задовольняє людину, вона розчарована. Тут відбуваються якісь зміни, і вона не може поки що виїхати, або до неї хтось не може приїхати, і вона розчарована, незадоволена. Для когось, можливо, відміниться дорога, закриється шлях. Стосовно, ну, можливо, знаєте, не зможе людина зламати в собі от якусь системність, да? Не зможе змінити свою точку зору і свою поведінку, і свої погляди, і цінності. Тут буде закритий до цього шлях, до відмови від своїх власних цінностей. Тому що щось відбувається, якісь етапи завершуються в партнерстві, якісь починаються, недостатньо розуміння знань, немає повної інформації, чіткого знання, як взаємодіяти. І тут також як розчарування, і на фоні цього закритий шлях зараз до цього партнерства, до цієї співпраці. Тут щось відбувається, якісь зміни, якийсь перегляд, можливо, стосунків з якимись партнерами, можливо, треба шукати інших партнерів, можливо, треба шукати іншу роботу. І поки що нема повного розуміння, що з цим робити. Добре, а що з цим робити? Покажіть, руни, що тут допоможе. Що допоможе? Так, допоможе. Ну, окреслити треба, знаєте, свою власну потребу. Зрозуміти, чи потрібно вам це, чи ні. Допоможе чітке розуміння, вам це потрібно чи ні. Ще може допомогти, як не дивно, але Багато роботи, можливо, навіть рутинної, нецікавої, але вона тут потрібна, нарощування. І обережність, можливо, також потрібна в цій справі. Але головне тут зрозуміти, потрібно вам це чи ні, закриє це ваші нагальні потреби чи ні. Допоможе оце переосмислення, і тоді ви зможете чітко уявити, як вам далі рухатись, чи рухатись взагалі, чи призупинити поки що рух, чи, можливо, налагодити якісь контакти, чи, можливо, шукати інших партнерів. Тут запитайте себе, вам це потрібно? Є в цьому користь для вас? Закриє це вашу нагальну життєву потребу? Ну, добре, а що ж заважатиме? Нічого не потрібно поки що руйнувати і ні від чого відмовлятись. Це заважатиме. Якщо ви будете дуже від чогось відсторонюватись, вибудуєте якийсь міцний бар'єр, захочете щось зруйнувати, то це зараз не на часі, це заважатиме. Ну, добре. По ітогу, що тут вийде? По ітогу ви будете думати, ви людина все ж таки розумна, включите тут голову, ви знайдете собі, якщо це треба, гарного спеціаліста для ваших справ, для ваших комунікацій, для вашої взаємодії, так? Якщо справа в спеціалістах. І ще, по ітогу, ви самі проявите свій професіоналізм. Якщо ж тут про особисте, то по ітогу буде все ж таки знайдена спільна мова і буде взаємопорозуміння. Ви зможете домовитись, але тут треба буде думати. Тут треба буде дійсно розуміти, в чому тут потреба ваша нагальна, що це вам дасть, для чого це вам. І взаємопорозуміння все ж таки буде отримане по ітогу. І це дасть свої результати. Результати, знаєте, як це кажуть, вашого професійного втілення, вашої майстерності, вашого вміння домовлятися, вашого вміння комунікувати і причому робити це з розумом. Це дасть свої результати. Руйнувати поки що не потрібно нічого, відмовлятися також. Якщо у вас зараз сьогодні дороги закриті, то, можливо, ви зможете домовитись по ітогу, приклавши, ну, всю свою майстерність у взаємодії з людьми. Можливо, ви подумаєте, зрозумієте, що вам потрібно, і зможете потім на фоні цих розмов або взаємодії і спілкуванню з спеціалістами, ви зможете виправити цю ситуацію, зможете домовитись, зможете з часом кудись поїхати через деякий час, зможете виправити безлад в справах і документах, зможете знайти спільну мову з партнерами чи з партнером. Поки що там безлад, поки що не виходить, поки що нічого не радує, але з часом ви зможете все налагодити. Ну, ось така перша подія сьогодні. Добре, покажіть, руни, що ще може сьогодні трапитись, яка подія для вас? Покажіть, руни. Так. Тут можуть виникнути якісь затримки з грошима у декого. Як начебто і є результати, були, щось було вами зроблено, ви до цього рухались, але затримки з грошима можуть виникнути якісь. Для когось тут може бути охолодження в стосунках. Можливо, хтось дійсно сьогодні, от як перекликається, хтось дійсно сьогодні не може з кимось зустрітися, не відбудеться якесь побачення. Якщо ви отримали якісь перші нові результати, то буде пауза, можливо, якесь охолодження. І, можливо, це тому, що Потребує, знаєте, як проявити силу волі, щоб переламати цю холодність, ці затримки. І більш, як знаєте, треба ще отримати новий початковий імпульс для того, щоб виникло те бажання. І воно сьогодні виникне. Як не начебто, знаєте, ви згадаєте якісь свої результати, да? Ви згадаєте своє бажання нового, яскравого, і, сконцентрувавшись на цьому, призупинитесь, заспокоїтесь і отримаєте все ж таки імпульс початку. Я повинен рухатись, повинен почати спочатку, якщо є якісь затримки, все одно, проявивши свій внутрішній стрижень, свою силу волі, я все ж таки, мабуть, повинен і хочу рухатись до того нового і отримувати ті результати. Ну, добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Що за імпульс, що за бажання? Так, тут бажання успіху, бажання дійти згоди, бажання перемогти. Ви отримаєте сьогодні ці енергії бажання. Бажання свята, можливо, радості. Незважаючи на перешкоди, незважаючи на якісь перепони, у вас сьогодні буде така подія, коли у вас виникне бажання, сильне бажання все ж таки перемогти, досягти свого, прояснити непрояснене. У вас буде бажання досягти свого успіху, власного, перемоги, незважаючи на якісь перешкоди. А перешкоди були в тому і є, що ви не наважувались на це, просто не приймали рішень. Можливо, ви проявляли деяку слабкість, можливо, ви були не впевнені в собі. І ось сьогодні відбудеться якась подія, що якийсь новий, можливо, не дуже великий результат, ну, як начебто дасть вам поштовх до того, щоб хотіти свого власного свята, свого власного успіху, своєї власної перемоги. Сьогодні ви отримаєте якийсь новий результат, який зруйнує оці перешкоди в вигляді нерішучості.
Так. Для когось це буде як зустріч з жінкою, можливо, порада від жінки якоїсь дуже, ну, доволі важливої в вашому житті. І завдяки їй, можливо, або вашій спільній праці, співпраці, ви отримаєте сьогодні якийсь результат, і це дасть поштовх і надію, і рішучість на перемогу, на свято, на зустріч, на новий проект. Ну, взагалі, як начебто ви звернете на щось увагу, можливо, декому відкриється сьогодні якась таємниця, і це дасть свій результат і поведе вас до вашого успіху і перемоги. Ну, ось так. Що ж тут допоможе в цій справі? Покажіть нам руни. Так, допоможе тут декому дійсно щось нове через мережі, соціальні мережі. А дехто тут просто відчує, ну, знаєте, такі доленосні енергії, як начебто у вас буде відчуття, що те, що відбувається, це ваша доля, і вас вищі сили до цього підводять, як захищають, не начебто. Тут допомагатиме у вас сьогодні відчуття захищеності і відчуття того, що це ваша доля, що це важливо і що ви, ну, комфортно себе почуваєте. Хтось навіть буде сьогодні відчувати вплив вищих сил на свою долю. І це допоможе. От віра така. Віра в диво, можливо, віра в цю перемогу, в свій успіх. Так, добре, а що ж заважатиме? Так, заважатиме надлишкова, можливо, емоційність. Заважатиме, знаєте, як от коли ти дуже зациклений на якихось емоціях, да? І якщо ви сьогодні, ну, відчуєте оцей потяг, поклик, да, бажання йти до власного успіху, то, знаєте, потрібно, мабуть, буде все ж таки вийти з зони комфорту і не думати, що за вас хтось щось зробить. От плисти по течії, це буде заважати. Тут треба бути рішучішим самому, проявити свою силу волі. Тут треба приймати рішення і втілювати їх в життя. Плисти по течії – це не на часі, не сьогодні. Ну і тримайте свої емоції під контролем. Це також заважатиме. Ітог цієї події – це правильний вибір, це внутрішній вогонь. Якщо це про особисті побачення, то тут пристрасть. Побачення, якщо і відбудеться сьогодні, воно буде доволі пристрасним. І тут буде вами сьогодні зроблений на фоні цього всього якийсь правильний вибір. Ви в усякому разі ви будете дуже хотіти зруйнувати всі перешкоди і зробити правильний вибір. Ви будете просто шкірою відчувати, що ви повинні його зробити, бо це ваша доля, бо вищі сили вам допомагають. Якщо ж це про роботу, новий проєкт і про соцмережі, то також сьогодні ви будете налаштовані все ж таки обирати і обирати правильно, іти кудись далі, якби руйнуючи стереотипи, і вам буде ця подія підсвітить вам, куди вам рухатись, як вам рухатись. От ви побачите, незважаючи на ті перешкоди, на паузи, на те, що щось не виходило, ви сьогодні побачите чітко світло в кінці тунелю. Можливо, ви довгенько там блукали, але <clears throat> сьогодні якась оця подія, якийсь результат, який ви отримаєте, якась таємниця, яка вам сьогодні може відкритися. Ну, знаєте як, таємниця, не таємниця, інформація, да? Інформація, знання якісь потрібні вам. Це все вам зможе підсвітити, куди вам рухатись, для чого і в якому напрямку. Ну, ось такі у нас сьогодні події, такі енергії, різноманітні, різнобарвні, не дуже прості, але корисні. Тому бажаю нам всім миру, добра і все ж таки руйнувати перешкоди, намагатися їх чи то обійти, якщо нема можливості зруйнувати, але досягти все ж таки свого правильного вибору і своїх результатів. Бо життя безрезультативне, коли ти живеш і ну, неначе в пустці, да? Не отримуючи за свою роботу результатів, не отримуючи віддачі в стосунках, не отримуючи результатів будь-чого, життя пусте, воно не цікаве. Людині для того, щоб вона рухалась далі, потрібні результати. А для того, щоб були ці результати, треба вкладатися. Цього, ну, якби ніхто ще не відміняв. Навіть якщо є перепони, навіть якщо є перешкоди, треба рухатись до свого результату. Це шлях до розвитку, це вихід з застою і занепаду. Як на ментальному рівні, рівні навчання, до прикладу, і отримання потрібних знань в своєму житті, так і на фізичному рівні. В кожного тут своя ситуація, але рух потрібен, прогрес потрібен. І перешкоди, можливо, і існують для того, щоб ми їх долали. До нових зустрічей! Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!